Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми з вами зібралися тут ті, хто не хочуть жодного справедливого миру. Ми ті, хто хоче абсолютної, тотальної перемоги над злом. Московія має зникнути як держава, як економіка, як культура, як етнічна єдність. Це забезпечать українці, тому що Україна – це новітній Рим. Багато держав претендували свого часу на те, щоб називатися новітнім Римом, другим, третім, четвертим. Не знаю, який за номером, але ми тепер Рим. Але перший Рим став Римом не тоді, коли вони перемогли етрусків, не тоді, коли вони завоювали Єгипет, а тоді, коли вони отримали першу поразку від Ганнібала і після цього не пішли з ним на переговори. Ганнібал тусувався по Італії півтора десятки років, і він не потерпів жодної поразки від римлян. Вони весь час програвали. Але після кожної поразки, навіть після Канн, навіть після того, як було знищено їхнє ціле покоління цих римлян, а потім іще одне покоління, а потім, коли їм доводилося ставити в стрій 17 і 16-літніх, вони жодного разу не пішли з ним на переговори. І вже після своєї першої поразки вони знали, Карфаген має бути зруйнований. Вони не хотіли справедливого миру з карфагенянами, вони хотіли остаточного вирішення карфагенського питання. І після того, як вони вирішили це питання, вони іще роки ганялися за цим самим Ганнібалом по всьому східному Середземномор'ю, аж поки майже не зловили його. І для того, щоб не трапити їм в руки, цей Ганнібал прийняв отруту. Саме так стають великими. Якби римляни пішли на домовленості з Ганнібалом після Канн, ми з вами не пам'ятали би жодного Риму. Для нас в історії був би тільки Карфаген. І тільки якісь вузькі фахівці, археологи би здогадувалися, що був колись такий собі Рим. Але Рим став великим саме завдяки своєму принципу жодних перемовин. Римляни довгий час не могли перемогти Ганнібала в Італії на суходолі. Вони били по його тилах в Іспанії. Вони били по його комунікаціях в Середземному морі. Вони брали його своїм терпінням. І, зрештою, вони перемогли, остаточно перемогли. В цій війні вони стали великими. Зараз українські збройні сили завдають ударів по ворожому запіллю, по їхніх комунікаціях. І зверніть увагу, порівняйте дві атаки. Українську атаку вчора і нинішню московицьку атаку на Україну. Московити випустили багато ракет, багато безпілотників, але їхня атака була в рази слабшою, в рази менш результативною, ніж вчорашня українська атака на них. Я не буду зараз повторювати, що саме ми у них там спалили, що саме вразили. Ви це вже багато разів прочитали за останню добу. Дуже багато, дуже смачно, чудово. Баланс змінюється на нашу користь. Це відбувається повільніше, ніж нам хотілося б, але це саме так. Навіть Трамп і трампісти це помітили, і, як пише Fox News, оці обіцянки Трампа закінчити війну за один день, а це можна було зробити тільки шляхом капітуляції України, що це були просто виборчі розмови, що війна буде тривати місяці, можливо, роки. Це хороша новина про зміну настроїв, тобто вони там зрозуміли, що нічого швидко не буде, а для того, щоб було бодай якось, все одно доведеться допомагати Україні. З другого боку, зверніть на цю маніру Fox News, яку у цієї агенції перейняли і взагалі світові засоби масової інформації. Вони дедалі менше пишуть про факти, вони дедалі менше пишуть про конкретні офіційні заяви посадових осіб, які бодай що-небудь означають. Далеко не завжди, але щось. Вони пишуть про думку невідомих джерел, про думку осіб з оточення якої-небудь особи, і ці особи, які передали цю думку, не побажали бути названими. Вони повідомляють нам не про факти, вони дедалі частіше повідомляють нам про думки, які дедалі частіше нагадують чутки. Найголовніші інформаційні агентства світу переймають стилістику соціальних мереж, теліпати язиком аби про що. До речі, про соціальні мережі Комісія з цінних паперів Сполучених Штатів подала в суд на Маска за те, що коли він купляв мережу X, колишній Twitter, він обманював акціонерів. Комісія цінних паперів у США – це така грізна сила, це Deep State, глибинна держава зараз опирається оцим от новим олігархам, які приходять до влади в Сполучених Штатах. Я, до речі, теж сьогодні змушений говорити більше про слова, тому що подій не так уже щоб і багато. Всі події відбуваються в Україні, насправді, навіть на Близькому Сході. Події припиняються. Нетаньяху заявив, що лишилося кілька годин до припинення всіх бойових дій і до укладання миру. Україна сьогодні центр істинних подій, а отже є осереддям істини, тому що істину не пізнають, істину здійснюють. Сьогодні істину здійснюють українські спецслужби і українські збройні сили. А що там в Сполучених Штатах, поки ми тут здійснюємо істину? Вся Америка обговорює як найважливішу тему, обговорює обговорення в Сенаті Піта Гессета, якого Трамп хоче зробити міністром оборони. Йому 44 роки. В Сенатському комітеті, на якому він був присутній і відповідав на запитання, його майже не запитували про геополітику, про армію, про реакцію його на головні виклики, які стоять перед Сполученими Штатами, військові виклики, не говорили про розвиток озброєнь, говорили про його відоме всім пияцтво, про його коханок. Він відкуплявся від звинувачень в сексуальних домаганнях, так само, як і Трамп, якимись там лівими грошима. Його питали, чи справді він зраджував з жінкою в той час, коли інша його жінка щойно народила йому дитину. Він тричі був одружений і тричі зраджував своїх жінок, в смислі дружин. Взагалі жінок він зраджував 3000 разів. Його запитали, чи пошле він війська в Гренландію, якщо Трамп віддасть такий антиконституційний і антизаконний указ йому, і він відповів: «Я буду слухати Бога, а Трамп – це рука Бога». Рік тому цей Піт Гессет заявляв, що він взагалі не релігійна людина. Цей 44-річний плейбой, який чи то взагалі не вірить в Бога, чи то вірить тільки в руку Бога, а взагалі буде слухати тільки того Бога, в якого він не вірить, при прийнятті найважливіших рішень, зараз очолить Пентагон, тобто його таки затвердили. Він очолить Пентагон, це найбільший роботодавець в Сполучених Штатах, і це відомство, яке має найбільший бюджет в Сполучених Штатах. Він довгі роки був журналістом того самого Fox News, про яке ми говорили на початку, тобто транслював чутки. Можливо, він хороший хлопець і, можливо, він виявиться великим полководцем в результаті. Таке бувало у світі. Наприклад, Фрідріх II Великий, Der große König, чи Die große König, якщо я правильно вимовляю це німецькою мовою, був непутящою дитиною. І коли його батько Вільгельм Фрідріх переймався армією, Він переймався флейтою, театром, французькою літературою, яку ненавидів його батько, і весь час проводив на жіночій частині палацу. Його батько розумів, що він всі сили поклав на створення армії, а цей синочок після його смерті одразу все угробить і розвалить. Але щойно помер старий король, як молодий Фрідріх II заліз на коня і більше з нього майже і не злазив, виявився великим полководцем, можливо, найбільшим полководцем XVIII століття. Те саме, до речі, раніше іще Василь II Болгарбойця, в якому теж ніхто не підозрював якихось військових здібностей, а виявився великим полководцем X століття. Але поки що він прославився тільки сексуальними скандалами і пиятикою, тому Трамп вважає його дуже твердою залізною людиною, яка здатна буде тримати в руках або на своїх плечах оборону Сполучених Штатів наступні 4 роки. Поки у нас тут реалізується висока трагедія, в західному світі відбувається пустотлива комедія. Це і на Заході, і у клієнтів Заходу. Наприклад, Південна Корея дуже симпатична країна, ви знаєте, там довга пригода з їхнім президентом. Все зло в світі від жінок. Знаємо, що ми вигнані з Едемського саду завдяки Єві, якій дуже захотілося яблучка. А оцей позбувся своєї президентської посади, тому що його жінці дуже захотілося сумочку. Вони там, ці південні корейці, сильно обурилися тим, що у неї сумочка за $2000. Там, правда, була іще і квартира, що ця жінка щось там ударяла по феншую, по всяким екстрасенсам, і вона вирішила, що їхня стара квартира не відповідає цьому самому феншую, треба купити нову в 5 разів дорожче, тому що чим більше грошей, тим більше феншує. Коротше, жінка угробила кар'єру цього симпатичного політика, він сам колишній прокурор, сам колись переслідував попереднього президента пан Кі Кхе. Він із доволі заможної родини, між іншим, і головне, що він не любив Московію і морально підтримував Україну. Його довгий час не могли заарештувати, переслідує його, до речі, ліволіберальна партія, яка дуже полюбляє Кім Чен Ина. Тобто ця ліволіберальна партія тащиться по комуністах і готова їм здатися. І от, на жаль, вони зараз банкують там, і його змогли все-таки з третьої спроби заарештувати. За 48 годин вони мають його допитати, і в тому випадку, якщо в цьому допиті вони знайдуть якісь моменти для серйозного обвинувачення, то можуть його затримати на 20 днів. Це південно-корейська традиція – ув'язнювати президентів або їх стріляти. Більшість південно-корейських президентів закінчила дуже погано. Це не заважає бути динамічною, ефективною південно-корейській економіці. До речі, екстрасенси жінки південно-корейського президента довели її до того, чого і мали довести, і я боюся, що і у нас буде так само. Ви знаєте, що Міністерство культури і стратегічної комунікації України заявило, що воно не може дресирувати оцей канал єдиних новин, по якому пускають різноманітних екстрасенсів. Там передачі, виявляється, я ніколи не дивлюся, а там є передачі всякими гадалками, ворожками, екстрасенсами, і там це багато. Я нагадаю, що цей канал спеціально створений для державної пропаганди, для того, щоб була централізована державна пропаганда, яка нам необхідна в часи війни, але якщо це так, то навіщо там екстрасенси? Знову ж таки, стилістика українського часу зараз – це висока трагедія. Тут не до анекдотів, тут не до екстрасенсів. В минулому році на цей марафон єдиних новин вони витратили 1 120 мільйонів гривень. В цьому році витратять іще більше. І оце от за ці кошти показують екстрасенсів і гадалок. Як казав колись Честертон, люди, які не вірять в Бога, ладні вірити у що завгодно. Я нагадаю, що за християнськими науковими уявленнями, вони християнські і істинно наукові уявлення завжди співпадають. З точки зору науки, оці всі екстрасенси і гадалки – це шахраї, з точки зору християнської церкви – це біснуваті, які служать сатані. Я хочу нагадати Українському міністерству культурки і всім, хто там приймає рішення в зв'язку з цим, що ми взагалі сподіваємося тільки на Бога в цій війні. Ми бачили багато чудес. І ми знаємо, що наш Бог ревнивий, він не терпить поклоніння бісам. Натомість у нас тут всі ці огідні лицеміри УПЦ ФСБ. Натомість у нас в марафоні єдиних новин екстрасенси і ворожки біснуваті. Натомість у нас буддійські капища якісь. От у нас скандал зараз ботанічний сад імені Гришка. Новий ботанічний сад, як це називається в Києві, хоча він дуже старий. І там, окрім того, що капище УПЦ ФСБ в центрі, Іонінський монастир, розсадник вати, там іще є поруч і, само собою, щось там буддійське чи індуїстське. І я нагадаю, що всі ці речі – це дуже небезпечний сатанізм. Це все над звіринецькими печерами. Печери, які копалися навіть трошки раніше, ніж лаврські печери, монахами. Тобто це серйозна дуже тема, і це дуже погані символи. Київ – це взагалі загальнослов'янський релігійний центр. Тут недопустимі всякі речі, окрім, власне, поклоніння єдиному Богу. Я нагадаю, що перемогти ворога ми можемо тільки в якості, або як краще сказати, тільки як армія Бога. Бо в сатанізмі він нас перевершує. Взагалі Москва – улюблений дім сатани. І якщо ми сподіваємося за допомогою дрібних бісів перемогти сатану, не вийде. Сатана ефективний, саме тому Московія така велика і триває так довго. Але Бог всемогутній, лише сподіваючись на Бога, ми їх переможемо. Бо тих, хто вірить в нього, він звільнив від гріха, від хвороби, від прокляття злиднів, пекла і смерті. Зараз в українських спецслужбах поки що один чисто християнський відділ – це братство в складі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За 3 роки повномасштабної війни братство здійснило багато неймовірних подвигів і великих звершень. І воно є лише невеличким зародком, оцим от зародком, через який сили оборони перетворяться в армію Бога. Тому, браття, якщо ви християни, якщо ваше серце палає праведним гнівом щодо ворога, щодо тих сатаністів, які пруть на нас зі Сходу, то ваше місце в братстві. Ось тут рекрутингові телефони, зверніть, будь ласка, на них увагу. У нас багато роботи і на полі бою, і, звісно ж, українські спецслужби, в тому числі Головне управління розвідки, а значить і братство під керівництвом Головного управління розвідки будуть проявляти дедалі більшу активність скрізь у світі, тому що українські інтереси потрібно захищати не на своїх городах, їх потрібно захищати скрізь у світі. В Ерефії, на Кавказі, в Азії, в Африці, скрізь. Українські спецслужби вже діють в цьому напрямку, і активність цих операцій буде тільки збільшуватися. Баланс змінюється на нашу користь, браття. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.